Вітаю, друзі! Це відео не стільки для колег по рекламному цеху, скільки для наших шановних замовників. Я намагався розкрити найпоширеніші питання та аспекти співпраці замовника та виконавця, з якими стикаюсь майже не кожного дня на протязі більш ніж 25 років в рекламному бізнесі. Буду вдячний вам за лайк, підписку та коментар. Тож, почнемо. Лікарю, ви, звичайно, кандидат наук, але я зовсім по-іншому бачу, як зробити цю операцію на серці. Це ж дуже просто. Я б на місці пілота не виконував ці зайві маневри перед посадкою, не намотував кола, а зайшов би одразу, по прямий. Навіщо ці зайві рухи? Чому у випадках з лікарем і пілотом ми довіряємо їм повністю, а у випадку з рекламним дизайном маємо свою завжди правильну думку? Давайте розбиратися. Погодьтеся, всі ми у своїй душі найгеніальніші, неперевершені дизайнери та рекламісти. Невже хтось може краще за нас самих підібрати шпалери у свою вітальню або розповісти про власну компанію? Здавалося б, елементарно просто. Якщо я так відчуваю і бачу, то решта мусить сприйняти моє бачення аналогічно. Чи це так насправді? Рекламний дизайн, також як медицина та авіація, ґрунтується на правилах та законах, які напрацьовувалися десятиліттями проб та помилок. І якщо помилка лікаря чи пілота коштує найдорожчого – людського життя, то поганий дизайн сайту чи рекламної брошури пережити можна. Але це може коштувати репутації вашої компанії. Далі ми розглянемо низку важливих умов плідної співпраці з дизайнерами, розробниками сайтів, професіоналами, які готові рекламувати ваш бізнес на найвищому рівні. Перше і останнє. Всі свої побажання, пропозиції, ваше особисте бачення складіть у технічне завдання, віддайте спеціалісту та чекайте на якісний та працюючий результат. Так ви збережете свої фінанси, час, а найголовніше – нерви і здоров'я. У дизайнерів є жарт, у якому є частка жарту. І річ зовсім не в заробітку виконавця робіт. Чим більше ви приймаєте участь у розробці проекту, в геометричній прогресії зростатимуть ваші витрати на цей проект, і в 99% випадків ви повернетеся до першого варіанту, який вам запропонували, за умови, що ви працюєте дійсно з профі. Як відрізнити справжнього професіонала від аматора, ми розглянемо трохи пізніше. А поки що, яким має бути професійний рекламний дизайн? Рекламний дизайн має бути простим та зрозумілим. Також професійний рекламний дизайн має працювати, і коефіцієнт корисної дії цього дизайну має бути як мінімум 200%. Під капотом, нібито простоти, насправді знаходяться серйозні і фундаментальні речі, такі як психологія, колірне сприйняття людини, пріоритети покрокового прийняття інформації і ще велика кількість складових, докладно описати які неможливо в рамках цього відео.
Особливе місце у рекламному дизайні займає поліграфічна продукція: листівки, брошури, альбоми, візитки, зовнішня реклама. Не вдаючись у нетрі побудови макетів для поліграфії, сітки, типографіку і так далі. Хотілося б звернути увагу на дві помилки, які допускають 99% замовників: жага до гігантських заголовків, логотипів, зображень, фраза «багато порожнього місця». Порожнє місце – це повітря, без якого макету, а найголовніше вашому потенційному споживачеві, буде важко дихати. А вирішити проблему із гігантськими заголовками, логотипами, зображеннями можна один раз і надовго. Достатньо розробити професійний корпоративний стиль. Корпоративний або фірмовий стиль. Чому він такий важливий і необхідний? Ідея створення корпоративного стилю виникла насправді дуже давно, і так само, як і рекламний дизайн, базується на основах людської психіки, яка сприймає насамперед образ рекламованого продукту. Сприйняття самого продукту як фізичного предмета вже вторинне. Іншими словами, фірмовий стиль компанії – це образ, який формується у споживача на підсвідомому рівні. Вкрай важливо зробити цей образ впізнаваним, таким, що запам'ятовується, має позитив та продає. І перша річ, з якою стикається ваш потенційний клієнт, це логотип компанії. Професійно розроблений логотип повинен однаково добре виглядати як у чорно-білому виконанні, так і в повнокольоровому, бути читабельним і впізнаваним у будь-якому розмірі, від кулькової ручки, на яку він нанесений, до великого рекламного 12-метрового білборду. Не менш важливо правильно підібрати корпоративні кольори компанії, що відповідають напряму вашої діяльності. Знов психологія, куди ж без неї? Гарнітуру, шрифт, графічні елементи та ще безліч необхідних компонентів професійного корпоративного стилю. Всі ці компоненти зводяться в єдине ціле – гайдлайн з використання фірмового стилю. Багато хто називає його брендбук, хоча це трохи інше. Чим відрізняється брендбук від гайдлайна та логобука, дивіться у відео за посиланням. Навіщо все це? Гайдлайн – посібник до дії дизайнерам, які будуть в подальшому розробляти макети для поліграфії, зовнішньої реклами, інтернету. За його допомогою вся наступна рекламна продукція вашої компанії формуватиме у споживача один відомий образ. Створення фірмового стилю – справа не дешева, але вона швидко окупиться і принесе відчутний результат як у поліграфії, так і на екранах моніторів. Далі про це.
У всесвітній мережі понад 1,5 мільярда вебсайтів, і їхня кількість зростає з кожним днем. Мільйони дизайнерів і програмістів щомиті випускають у світ цифровий продукт від шедеврів сайтобудування до. Звичайно, ідеального рецепту створення сайту немає, але хотілося б звернути увагу на кілька важливих моментів. На сьогоднішній день з'явилася велика кількість конструкторів сайтів, як безкоштовних, начебто, так і не дуже. Але всіх їх поєднує один зміст. Сайт може зробити будь-яка людина, яка не має жодного розуміння як у веб-дизайні, так і в програмуванні. Та й розуміти тут особливо нема чого. Перетягни мишкою зображення, набери текст і вуаля, сайт готовий. Навіщо платити якимось веб-майстрам? Чи насправді все так просто? По-перше, розробляючи сайт на конструкторі, ви ніколи не зможете стати його єдиним власником. Як правило, в його доменному імені, адресі сайту, завжди фігуруватиме назва або домен конструктора. І не дивуйтеся, якщо одного дня на головній сторінці вашого особистого сайту раптом з'явиться реклама найближчого конкурента. Так. Рекламні банери зазвичай невід'ємна частина безкоштовних конструкторів сайтів. По-друге, на відміну від професійних сайтів, тут цілком зворотна ситуація. Веб-продукт розробляється не на основі дизайну фірмового стилю вашої компанії, а вам доведеться створювати свій фірмовий стиль на основі того, що пропонує конструктор. По-третє, програмний код конструкторів сайтів написаний з урахуванням всіх можливих ситуацій, і якщо детально подивитись, то 90% його є зайвим сміттям, що не буде ніколи використовуватись. А це значно впливає на просування сайту в мережі та швидкість його завантаження. Тут розглянуто лише саму верхівку айсберга, і моя позиція зовсім не хейтити конструктори сайтів. Принаймні, якщо вони існують, то на них є попит. Який тоді сенс у сказаному вище? Поясню. Зараз на ринку IT з'явилася величезна кількість як фрілансерів, так і компаній, які розробляють сайти на конструкторі. З усіма наслідками. Декілька років тому компанія Weblium провела цікаве дослідження. Був розісланий приклад нескладного сайту, зроблений, до речі, на конструкторі, агентствам та фрілансерам з різних країн з проханням оцінити вартість та терміни розробки такого сайту. Результат був дивовижний. Я навмисно не називатиму імена агентств. Якщо цікаво, це дослідження можна легко нагуглити. Отже, результат по агентствам. Франція – 29 тисяч доларів, 2 місяці.
Польща 40-55 тисяч доларів, 2-3 місяця. Нідерланди 70 тисяч доларів, час обговорюється. Швейцарія 120 тисяч доларів, час обговорюється. Результат по фрілансерам був такий: від 200 до 2000 доларів і часом розробки від 10 днів до 2 місяців. Причому 63% розробників, як агенцій, так і фрілансерів, будуть робити це на одній дуже популярній безкоштовній платформі, називати яку так само не буду з етичних міркувань. По суті, той же конструктор, але трохи більш просунутий. 25% назвали просто конструктори, і лише 12% запропонували розробку сайту зі справжнім нешаблонним дизайном та програмуванням. Що робити? Як же непосвяченим у глибини дизайну, реклами та сайтобудування людям знайти справжнього професіонала та не набути негативного досвіду? Співпрацюйте з виконавцем, портфоліо якого нараховує хоча б мінімум 100 реальних проєктів. Зверніть увагу на акуратність і перфекціонізм виконання в цьому портфоліо. Це багато про що говорить. Простежте періодичність виконання замовлень. Якщо у виготовленні рекламних макетів це не так важливо, то сайт після розробки потрібно буде обслуговувати, а не всі програмісти хочуть розбирати чужий код, якщо розробник раптово зник. Порадьтеся зі знайомими або колегами, напевно, у них є такий виконавець. Пам'ятайте, що дрібниці мають значення. І головне, коли ви нарешті знайдете справжнього професіонала, довіртесь його досвіду на всі 100%. Успіх гарантовано!